Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. В нас погода дуже мінлива. І хочу показати вам, як тішився мій Остап, коли йому після дощу дозволили бавитися в калюжі. Думаю, що фрагмент відео у YouTube Shorts ви бачили. Ми вирішили в неділю ввечері піти до магазину і, звичайно, що взяли з собою парасольки. Проте я мала би, як відповідальна мама, взяти йому ще й гумові чоботи. Але я про це зовсім забула, про що потім пожаліла, тому що це взуття точно не для прогулянки під дощем. Але, як бачите, дитина щаслива і це головне. Я не з тих мам, які будуть тримати дитину в стерильних умовах, тому що, мені здається, це навіть шкідливо для дитини. Мене бабуся завжди тримала осторонь всіх цих ігор під дощем, і я завжди тільки спостерігала, як інші дітки бавляться і роблять, що хочуть. На наступний день ми поснідали, я поставила тісто, тому що захотілося смажених пиріжків, і ми одразу ж почали саджати все на городі, тому що погода цьому сприяла. Поки Сашко за допомогою сіялки порався на городі, я домивала посуд і готувала бісквіт.
Так, я вже спекла бісквіт з яблуками і мій хлопчик на конику. <laughs> Остапчику! Сьогодні якийсь дуже задумчивий.
Показую вам, як весь цей процес проходить. В цю штукенцію всередину ми засипали кукурудзу, і Сашко взявся саджати.
Через аномальну погоду це доводиться робити майже з середини травня, але нічого. Ми думаємо, що все буде гаразд і сподіваємося на це.
Так, на цьому міні-квітничку перед будинком зробила грядочку для гладіолусів і лілій. Ось. Тут планую посадити чорнобривці. Тому зараз будемо приступати до роботи. Так, зараз я буду все закопувати і вже це насіння, яке я збирала осінню, хто пам'ятає мої влоги, посаджу тут чорнобривці. Ось так це все буде виглядати. Зараз буду закопувати і йти сапати цибулю. Так, біля цієї цибулі я посадила, в мене тут полуничка один ряд, я посадила ще, але в мене ще залишилося в кульку. Дуже багато зіпсувалося через те, що я її не висадила вчасно. Ну, а не висадила вчасно я через дощі, зрозуміло, що і холод. Але ця цибулька вже дуже велика. Зараз досаджу цю і посапаю вже нарешті. Саша вже посадив на цій частині кукурудзу, але нам не вистачило. То в нього зараз насадка є на цю косу, щоб косити бур'ян. Все, я своєю задачею впоралась, все посапала тут. З тієї сторони посадила. Саша скосив бур'яни.
Тепер козеня їсть не тільки молоко, а й жує листя гілочок, які я зірвала. Травичку воно не хоче поки що їсти. Точніше, це кізочка, яку я назвала Сніжинка.
Нарвала їй тут листя, щоб вона мала собі що жувати. Якби була її воля, вона би пила молоко 24/7. Але даю я їй тільки 3 рази в день. Мені необхідно ще оформити до кінця цей квітник, тому що тут кропива росте через ці камінці. Я одразу ж знала, коли Сашко робив цей квітник, що це буде погана ідея з цими камінцями, тому що, як ви можете помітити, трава росте крізь них. Ось. І тому не дуже зручно це все сапати, полоти. Я вже засадила тут все квітами і буду чекати, коли ж вони проростуть. Ось такі от справи. Поки мої кози пасуться там під деревами, Сніжинка випасається в загоні, тому що я її не відпускаю. Так як мама від неї відмовилася, то, відповідно, там написали, що вона нікому не потрібна, тому задля її безпеки вона тут знаходиться поки. Так, зараз буде невеличка розпаковка одягу знову із секонду. Я вже його випрала. Купували ми у вівторок, найдешевший день в четвер, тому вибору було багато. Зазвичай ми їдемо в найдешевший день, але цього разу був виняток. І зараз покажу, що саме я придбала.
Ну що ж, в мене зламався штатив, тому я виходжу з ситуації як можу і змушена показувати вам свої покупки в спальні. Ось така блуза. Вона коштувала мало, тому що дуже має низьку вагу, відповідно, і вона із такої тканини, як жатка. Це моя улюблена тканина, дуже люблю різноманітні вироби. Я взяла її, щоб ходити до церкви. Мені здається, що вона дуже гарно і по-святковому виглядає. Також я надибала ось такі шорти, спідниця. Вони також із тканини жатка у синьому кольорі і дуже легенькі, мають підкладки з обох сторін, також дуже гарно виглядають. Звичайний білий топ, можна так сказати, навіть майка, у рубчик.
Наступна покупка – це майки для дому. Я вже не знаю, скільки штук собі придбала попереднього разу в найдешевший день, але цього разу був набагато більший вибір, не просто однотонні. Я собі взяла ось таку смужку та звичайного зеленого кольору, а також рожеву з мереживом і сіру також з мереживом. Також мені конче була необхідна куртка для дому, адже я виходжу доїти кіз в незалежності від погоди і, звичайно, що мені необхідні куртки на переміну, тобто одяг на переміну. Я надибала ось таку куртку в червоному кольорі, вона доволі тепла, водовідштовхуюча, з великим комірцем та прикриває все, що необхідно. Загалом за всі ці речі ми заплатили десь 300,5 гривень. Також я знайшла від Pretty Little спідничку собі до церкви, трішки нижчу за коліно.
Просто подивіться, чим займаються мої кози. В них бій. Хто сильніше, вони по черзі вискакують на пеньок і бодають одна одну. Я тут поки речі розвішую, то тільки чую, як вони одна одну вдаряють. Коротше, супер бійка. Я вже управилася з всім господарством. Нагодувала козеня, сховала його. Ну, просто подивіться на них. Що вони відрізняються від козеня? Це великі діти. Жах. Я тепер боюся за це козеня, тому що воно народилося без роги, і як воно буде протистояти цим фіфам в подальшому, то я не знаю. Якби ще в цієї другої кози був материнський інстинкт присутній, а так їй до лампочки на свою дитину, то звичайно, що вона навіть захищатися не буде. Просто подивіться, кому що, а моїм козам одне. Що ви? Що ви робите? Машка? Манюня?
Так, я зараз роблю пиріжки. В мене тут дві начинки з м'ясом та з картоплею та цибулькою. Так, я зараз роблю пиріжки. У мене дві начинки готові. Це фарш з спеціями, цибулькою та часником та картопляне пюре, яке я взбила. Додала сюди цибульку посмажену, також спеції. І ось так розкатую тісто і роблю форму за допомогою тарілки. І зараз буду це все заліплювати і за допомогою вилки буду робити ось такі форми. Ось так ця вся краса виглядає. Все прибрала на поверхні і можу заявити, що завершила смажити пирожки. Ось такі вони в мене вийшли, такої форми. В загальному в цій мисці в мене з картоплею та з м'ясом. А тут в мене не вистачило начинки, тому в холодильнику ще були залишки макової начинки, то я вирішила зробити таких 4 солодких пирога. Ось, тому я собою задоволена, що в мене є гороховий супчик. На обід я спекла бісквіт з яблуками, ми вже з'їли, він вийшов дуже смачний та пишний. Ось, і тепер в мене є що дати Сашку на роботу, і нам в загальному є що їсти. У мене вже слюнки течуть, тому що я ще тільки в обід їла. Ось, і в нас на дворі випав дощик трішки. Я кіз не стала забирати, Сашко зараз в магазин поїхав, тому що він дуже швидко перестав. Зараз така перемінчива погода. Ми радіємо, що встигли посадити хоча б трішки кукурудзи. Сашко поїхав за ще однією упаковкою кукурудзи. Ось, ще хотіли би посадити буряки кормові і побачимо до кінця дня, якщо Бог дасть, все буде гаразд, чи ми зможемо. А це наша подорож, відповідно, у сам секонд, у місто. Я виглядала ось так, без прикрас, без макіяжу. Показую вам штукенцію, за допомогою якої я тримаю контакт із сином. Замовляли ми її в інтернеті, якщо що. І Остап дуже марудився, був нещасний, плаксивий. Я встигла зафільмувати лише коротке відео, де він просив, щоб я відпустила його, але я не могла це зробити, тому що він би одразу біг куди очі бачать. А так я його контролювала і показую вам краєвиди, наші українські поля, як все гарно росте, цвіте. Але, звичайно ж, був і мінус. Найбільший – це погана дорога. Я вже мовчу про те, що в місто, яке ми маємо добиратися за 15 хвилин, ми витрачаємо десь 45 хвилин часу, тому що дуже багато ям.
Ну що ж, я багато не знімала, тому що в мене зламався мій другий штатив. Сашко має докупити деталі, щоб його поремонтувати. Я сподіваюся, що все буде гаразд. Зі своєї сторони я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім над головою. І якщо вам не важко, то, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у просуванні мого каналу. Ну що ж, до нових зустрічей, па-па!